Щоб не губила тривога, щоб не не зустріти невзгод, часто не знаючи Бога, ідолів славить народ. Всі свої кращі надбання, чим тільки люди живуть, в дар як ознаку надбання в ноги їм щиро кладуть. Милості просять в глухого, у мертвого просять життя. Там, де немає нічого, хочуть знайти надбання. Згадаєм час Даниїла, гордий старий Вавилон, слава і сила якого всім сповістила полон. Цар, задоволений храмом, серед халдеїв поган, в полі Даїр з передзвоном ставить страшний істукан. Шістдесят ліктів високий, з золота вилитий весь, видно його на всі боки, щоб віддавали всі честь. За непошану до нього виданий царський указ. Хто не поклониться йому, буде покараний враз. В печах іскриться вугілля, менший непослух і там. Хто ж то піде на свавілля, смерть вибираючи сам? Люди і без того готові, маючи віру в богів, йдуть, поклоняють, поклонятись любові, раз їм так цар повелів. Вістку приносять халдеї в царські палати страшну, не поклонились юдеї, так як усі бовану. Що за невір, що за упертість, відвага? Швидко велю вам скажіть, Седрах, Мисах, Аведнего, вам від сьогодні не жить. Я ж все, я ж вас повищив в народі, я ж вам дав владу до рук, ідіть, поклоніться і годі, чуєте музики звук? Вам тільки в радості жити, ви ще такі молоді, будете вірно служити, славу знайдете в труді. Знайте, що в піч повкидають, як не поклонитесь втрьох, хай тоді вас виручає той, що ви вірите Бог. В серці ненависть клекоче, в страшенний його буревій, пильно вдивляються в очі цар перемоги жадний. Падають тіні зловісні з гострих сталевих мечів, вірна сторожа так близько знає, як бити без сліз. Блисне від краю до краю, часто не так серед хмар. Вислухай нас, промовляють, ти наш володар і цар. Ми не скриваємо нічого, скажемо правду, як є. Ми віримо в Бога живого, а не в творіння твоє.
Віримо в силу Господню, віримо, може спасти з полум'я, з печі сьогодні, як не стараєшся ти. Але хай буде відкрито, може, і смерть уже нам, ми не підемо служити тим, що ти маєш богам. Цар розгнів, розгнівився до краю, темний зробився, як ніч. Швидко кричить, вимагаю їм приготовити піч. Всемеро більше, як завжди, дайте для неї накал, ми їх зламаєм, неправда? Хто б то не був наповал. Воїни сильні схватили, зв'язали шнурами їх і потягнули щосили, щоб покидати живих. Полум'я бризнуло в очі, воїни мертві вже там. Цар до них швидко хоче провірити сам. Що це за диво звершилось? Бачить в печі чотирьох. Серце у тривозі забилось. Я винуватий, це ж Бог. Вийдіть скоріше, благаю, слава навіки, він спас. Кращого Бога немає, Бога такого, як у вас. Збіглись сатрапи на чудо, збіглась придворна вся знать. Слухайте, слухайте, люди, став до них цар промовлять. Хто від сьогодні посміє Бога богів зневажать, вірно скажу, заніміє, буде як камінь мовчать. Слава від роду до роду, слава на віки віків, славте його всі народи, інших немає богів. Слава нашому Господу!